Ми святкуємо рік від дня відкриття нашого медичного центру на Академіка Філатова. Цей медичний центр став новою сторінкою в історії INTO-SANA. Він втілив наші мрії про зручність, сервіс, турботу та експертність. Будувати мрію завжди складно та відповідально, але наша команда успішно справляється з цим завданням. За рік роботи медичного центру ми зібрали команду з 73 лікарів, які працюють за найважливішими напрямами медицини: кардіологія, ендокринологія, неврологія, хірургія, гінекологія, педіатрія, дерматологія, онкологія та багато інших напрямків. Наші сучасні методи діагностики допомогли сотням пацієнтам отримати точний та швидкий висновок на базі власної клініко-діагностичної лабораторії. Ми створили простір, де кожен почувається в безпеці та отримує найкращий сервіс. Ми вдячні кожному, хто долучився до цієї важливої справи, і бажаємо нашій команді натхнення, згуртованості та віри у свої сили. INTO-SANA як мама турбується про ваше здоров'я вже майже 30 років і продовжує впроваджувати нові стандарти турботи та медицини.